Ця компактна кухонька ідеально підійде для батьків, які хочуть більше провести час зі своєю дитиною, або ж навпаки, зайняти її на деякий час, наприклад, за допомогою клеєння наліпок на кухню, а також, звичайно, щоб розвити дрібну моторику та, так скажемо, начинань дорослого життя. Звичайно, найцікавіша частина – це наша плита, яка світиться, а також випускає водяну пару, через що дитині цікавіше гратися. Також ця пара вимикається через 30 секунд, це для того, щоб, наприклад, коли дитина забула вимкнути плиту, ця пара не була повсюди в кімнаті, і це також реалістично. І щоб це дійство відбувалося, у набір входить ось така пляшечка, через яку потрібно наливати воду. А щоб горіло світло, потрібно такі три великі батарейки. І вставляємо плиту назад. Також немало корисно та цікаво те, що є тут умивальник, через який ми наливаємо воду і відбувається її кругообіг, і це навчить дитину, що після кожного прийому їжі потрібно мити за собою посуд. Крім цього, ця міні-кухня може навчити дитину класти все на свої місця, а також зачиняти за собою дверцята. На відео зараз показаний холодильник, де можна зберігати всі продукти, що в нас є. Ось такий йогурт, капуста, яйця. Тут ми можемо побачити мікрохвильовку, а знизу духовку. Ось така мисочка, схожа трохи на вушка, і сюди можна класти будь-які продукти, наприклад, кукурудзу чи яйця. І поклавши миску в духовку, дитина може вільно щось спекти чи запекти, наприклад. І говорячи про дверцята, можна відчиняти віконця і туди щось класти, наприклад, ось тут меню, а також зверху. Сюди, наприклад, ми можемо поставити шоколадні цукерки. Є ось така лапша, ще також різні лопатки, ложки, виделки. Також у наборі є ось такий бургер, який можна розкласти і дитині, наприклад, посмажити ту ж саму котлетку і перевернути її лопаткою.